Доброго дня всім! Хочу записати одне з відео на свій канал. Ось у нас прогулянка. Сонечко сіло, вже холодно, вітер дує, мабуть, дощик буде. Хочу порозмишляти, порозмовляти з вами на таку тему дуже цікаву в житті, як відношення у сім'ї чоловіка і жінки. Особливо чоловіків до жінок в даний час. На кожен час було відношення у всіх різне, до сім'ї, до дітей, до жінок. Коли чоловік жениться, бере в дру... жінку в дружини, бере якесь відношення за сім'ю, за себе, ну, за дітей, вірніше. Ось, а потім все різко міняється. Відразу скажу, це не про мене, якщо що. У мене зовсім інша була ситуація, але я просто так собі думаю, що це дуже рідко, коли сім'я, і виходить, що е, жінка щаслива, чоловік також, і люди підходять друг другу. І, ну, або в сім'ї, ну, у них в сім'ї було зовсім інше виховання. І так склалося, що вони підійшли, знайшли друг друга, один одного. Ну, це дуже складне питання взагалі-то. Я хочу порозмовляти. Ось недавно знайшла на Ютубі в рекомендаціях один канал. І дівчина живе в Майамі, в Америці. І їй все погано. Вона там працює. Вона працює зараз на доставці, а працювала стриптизершою там, зв'язки різні, сексуальні, не такі, як треба. І, ну, не такі, як треба, а, ну, як це сказати, <laughs> ну, наліво-направо. От. Ну, і їй погано, їй психологічно погано, сім'ї немає. Вона сама з Росії, сім'ї немає, чоловіка немає, їй тридцять вісім років. І от вона плаче, що їй погано, і погано живеться, і що в неї все життя це через травми батьків, через те, що в неї дитинство було погане в насильстві. І в цьому вся проблема. Вона ходить до анонімних алкоголіків, там пізнала Бога, і їй трішки стало легше, але все одно в житті погано. Ось.
Так, е, якщо так роз, ну, подумати, так ми всі, кожен зі своїми проблемами, кожному погано. І у кожного свій якийсь психоз, травми дитячі, у кожного дитинство було якесь специфічне і індивідуальне. І з такими, з такими травмами, з таким набором психіки ми вступаємо в стосунки. Всі ми. Всі ми в душі діти і вступаємо в стосунки. Мені просто цікаво, чи є, я от просто це питання, там історія, там історія дитинства, там історія життя, своя історія життя своїх батьків. І, ну так, думаю собі. І мені просто цікаво, чи є, як так сказати, не те, що там правила чи установлені, чи можливо взагалі знайти людину, яка, ну, психічно здорова, <laughs> скажімо так, без неврозів, проблем психологічних повністю взагалі. Ось. Ну, я особисто сумніваюсь. Я вважаю, що ці люди, які калічать дітей психологічно, вони такі самі діти в свій час були, яких теж покалічили, а ті покалічили, ну, ті теж покалічені в свій час. Тому це такий замкнутий круг, який рідко, ну, потрібно мати якусь осознаність і відношення до своїх дітей зовсім інше, не е, жити за програмою батьків там чи на своїх емоціях негативних. Ось. А просто вважаю, в школі нас не тому вчать. І ця дівчина вірно сказала взагалі-то, ну, такий момент був, я там її два відосика подивилася. А в школі повинні вчити, як захищати себе від різних, від різних таких людей, які, ну, мають ці розлади психологічні.
І вчасно їх виявити потрібно, і не вступати з такими людьми взагалі в стосунки, бо є дуже страшні люди. І дівчата, ну, дуже попадаються на це. Ну, і жінки також, в принципі, є і нарциси, і також. Ось. То можна сказати в загальному сенсі, що суспільство взагалі, люди е, скрізь, ну, просто всі хворі. І ніхто не хоче, ну, з цієї теми, можливо, не замислюється і, ну, виходити. Ну, не знаю, може це більш така, більш уже духовно, духовний сенс виходить ця тема, що потрібно кожному дивитися, рости духовно і здобувати цей спокій і транслювати дітям. Ну, це дуже важко знайти собі таку пару, що, в принципі, це з кимось можна було робити. І чи взагалі можливо? Не те, що там можна. Чи можливо це все вообще взагалі зовсім зробити? Я свій час просто, мені було сімнадцять років, і я, ну, що в сімнадцять років <laughs> розумієш у стосунках взагалі? Нічого. Я просто зустріла, так як я йшла з дому, мене тато поїхав дивитися за мамою в інше місто, за своєю, за бабусею, за моєю. Мама моя залишилась зі своєю мамою, тобто теж з бабу-, з бабусею, дідусь помер. От, і я залишилась в шістнадцять років з бабусею і з мамою. Мама дуже це питання переживала, ну це їхні відносини. От. Я сімнадцять років закінчила школу і поїхала вчитися. І зустріла свого майбутнього чоловіка. І сімнадцять років я не розуміла, що таке маніпуляція, що таке м, взагалі тебе не цінять, обезцінюють. Тобто, от було таке відношення, от я зараз згадую, що я як в клітці. От я просто в клітці, з якої немає е, ніякого виходу. І я не розуміла, що відбувається. Тобто я як така, Ну, така, не те, що там доброта, е, я вся доброта, там, над мною іздіваються. Ні. Просто я себе відчувала, як будто це я живу не своє життя. Я не розуміла навіть, ну, чому, як це, чо, ну, чого це так. І, і всі такі різні ситуації, які складувались, я зараз би вже по-іншому поступила, тому що я розумію, як себе поставити і як воно повинно бути, як жінка повинна себе захищати, ставити ці границі, як на українській забула, кордони ставити, ось, особисті, на образи і на всі ситуації. Ось. Це я зараз розумію. А тоді цього всього я не розуміла. На жаль, мені здавалося, що я його люблю, люблю, так люблю, що аж світ переворачується, так я його люблю. Але згадую, як я м- йому перший раз сказала, що я його люблю, то він взаємністю не відповів. А бачите, стоїть, щось дивиться, куди ж я піду. Потім проходить десь місяць, він мені теж каже, що він мене любить. І я зараз це згадую, я розумію, що він мене просто використовував. От, всі тринадцять років, по суті, я йому народила двох дітей. Ось, і далі були, може, колись відео запишу отдельно. Ну, багато чого було, хоч книжку пиши, скажімо так. Ось. Ем, я це до чого? Е, я це до того, що ем, ну, я ізучаю зараз е, тему стосунків взагалі, психологію жіночу, чоловічу. І, ну, ось думаю, чи можливо взагалі, е, що потрібно для того, щоб побачити на перших же зустрічах, там, коли пройде якийсь час стосунків, розуміння, що людина не підходить того, того, того. Щоб не з'являлася емоціональна прив'язаність, не те, що там кохання, емоціональна прив'язаність спочатку ж з'являється, а щоб не, вона не з'являлася, от відразу було видно, що людина не підходить. У людини такі-то батьки, там, Цієї інструкції її ніде немає насамперед. Да, там різні психологи кажуть, там аб'юзер там веде себе так-то, от якщо він зробить те, то, то ти там повинна відразу його послати, там ще щось. Ну, це треба взагалі це все запам'ятати, а це ніхто цього, ну, не буде робити і не хоче робити взагалі-то. Вірно? Ось. Ну, але, але, але повинен бути якийсь алгоритм один, який діти, коли там в десятих, одинадцятих класах, дев'ятих, її, їм потрібно це все розповідати. Не тригонометрію, яка не кожному знадобиться в житті, а як себе захистити, не бути, не вестися на різні, ну, на різні такі маніпуляції, на різні, на різні других людей. Тому що не всі ж, ну, давайте будемо чесними, не всі ж бажають е, е, добра. Ми ж не знаємо, ми виходимо в світ, ми не знаємо, людина, що в неї в голові взагалі. Добра вона, недобра. Може, може вона щось зробити, не може. В яких условіях вона може це зробити. Ми ж цього нічого не знаємо. Ось. Ну, до чого я веду? Я хочу ще сказати, що, що ця дівчина, про яку я згадала на початку відео, що вона ходить до, на психотерапію, що вона має якісь психічні проблеми. Я хочу сказати, що ну, всі мають психічні проблеми, але чим вони можуть, який рівень, як вирівняти рівень, у кого ці психічні проблеми в голові, ці психози, розстройства, розлади, наскільки вони у всіх різні, і який рівень, у кого більше, у кого менше, як хто реагує в результаті на якісь, на якусь одну і ту саму ситуацію. Тобто в неї там, ну, я не хочу, звісно, порівнювати там своє життя, ось, свої проблеми з її, але, але, але хочу сказати, що, ну, <laughs> вона файно живе, попиваючи там лимонад, купаючись в океані і матюкаючись на відео, записуючи в Ютубі, <laughs> в неї там а, набагато більше підписників, ніж у мене. Ось, і Ну, і в неї розлади. Ну, я не хочу там її, так сказати, осуждати, да, там, но, але я такий аналіз проводжу, да, що в пересічної українки чи українця також, який сидить в офісі і хоче заробити якісь грошей для сім'ї, для своєї там, чи для себе, також можуть бути і зриви, і, і все. З цим витікаюче, так скажемо. То, то чому так? Чому, чому е, у нас е, у нашому суспільстві так построєна система, що, ну, взагалі системі, ну, ну так от, откровенно говоря, да, пофіг реально на дітей, на які вони виростуть громадянами, які вони виростять батьками, які, які, яких вони будуть своїх же дітей е, виховувати. Тобто в системі треба виховати раба, в системі треба виховати людину, яка буде просто дом-робота, дом-робота, функціонал виповняти і все. А е, таке як емоції, взаємовідносини, це е, справа особисто кожного. І ми, виходить просто, виходить, ми одні. Один на один з емоціональною цією темою, емоції, почуття, відношення на цей світ, на ситуацію, до таких же, як ми, тобто до інших людей. В цьому треба самому чомусь розбиратися і е, от в даному случаї, в випадку з цією дівчиною, що тридцять вісім років вона до цього прийшла, тільки вже як машину розбила. І я також до цього прийшла, тільки коли вже в мене почалося емоціональне вигорання. Тобто я просто після розлучення дванадцять років дом-робота, дом-робота, дітей майже не бачила, бабуся займалася дуже довгий час. Потім бабуся почала жити віддільно. Ну, як не почала, а почала жити там, де вона й жила. Перестала з нами жити. Я залишилась одна. І я чотири чи п'ять років просто тупо була одна з ними. Тобто у них була мама і все. От. І, ну так, духовно я маю на увазі. І в мене просто почалося емоціональне вигорання. Я Я задумалась, як можна жити по-іншому, чому воно так в житті. Ось. І трошки почала переоцінювати своє життя, замислюватись над відносинами, що я можу зробити. Ще дуже мене до цього під, підштовхнула ситуація з іншим чоловіком, яким я познайомилася пізніше. Ось, який емоціонально був емоціональніший, ніж перший чоловік, який ну, просто в <laughs> різних ситуаціях по-іншому себе вів. І я також переоцінила своє життя в результаті цих, в результаті цих відносин. І, і просто розумію, що діти, діти, будь-яке покоління, діти ростуть і самі набивають собі шишки. Ніхто їм нічого в цьому плані не підскаже, в цьому сенсі, в цій темі. І це не, я, я вважаю, це невірно. Ну, я своїм дітям, доньки особливо, розповідаю, як воно повинно бути взагалі-то. Що потрібно, не потрібно йти проти себе, потрібно відчувати, що ти хочеш, вистраювати, ну, особисті кордони, не давати нікому себе ображати. Тобто, ну, було б, звісно, непогано, щоб такі моменти розповідали в школі. От школа, ми віддаємо дітей в школу для того, щоб діти навчалися. Чому вони навчаються в школі? Особливо зараз. Зараз не ж, не ж така ж навчання, не таке, як було, коли я навіть навчалась, закінчила у дві тисячі третьому. Ось. Зараз таке навчання, що я навіть не знаю, і відношення вчителів, це взагалі така тема, <laughs> я можу також записати відео про нашу школу, про відношення вчителів. Я гадаю, що воно не тільки в нас, воно так по всій Україні, бо це така система навчання, як на російській мові, ізуродована. От, і просто споплюжили, і це не навчання, дітей гноблять і так далі.
Ось. Ну, так воно як є, так і є. Але було б непогано, якщо б в шкільному курсі була така дисципліна, як психологія, або, ну, я не знаю, як її там назвати. Це вже можна назвати, придумати, як назвати. Але таку дисципліну, яка захищала б нас від нас же самих, від таких, як ми. Тому що треба розуміти, як взаємо, взаємодіяти з іншими людьми, як домовлятися. Бо підлітки зараз виходять із школи, вони не розуміють, вони по дванадцять балів отримали там медалі, червоні дипломи, а далі всі тяжить, а вони не вміють і не знають, як, як це, як це навчання, як ці знання, ну, примінити в житті. Вони не розуміють. І тому одна із причин, чому з, з червоними дипломами йдуть десь там, десь там працювати, туалети мити, а не далі професію свою розвивати. Тому що невміння, невміння цього, страхи постійні за все, невміння, ну, як жорстке начальство ставити на місце, коли начальство кричить чомусь, дозволяє собі кричати. Тому що вважає, що е, якщо вік менший, то значить можна унижати і кричати. Якщо щось там не так, не виправдав якісь по роботі ожидання, да, то, тобто. І в цьому заключається ну, така життєва, життєва дорога. Якщо б такі дисципліни були, то дітям було б набагато легше адаптуватися в житті. Ось, я так вважаю. А як вважаєте ви? Пишіть в коментарях, яку ви маєте думку. Дякую, що прослухали до кінця. Це моє таке перше відео, дуже довге. В лісі гуляю. Гуляємо самі в лісі. А, ну, я ніколи ніде не працювала ніякою там репортером чи ще щось. Відосиків записувати не вмію. Ну, так просто от мені цікаво, що люди думають на цей, ну, яка думка на цю тему. Пишіть, підписуйтесь на канал. Будемо Будемо спілкуватися. Я б і пряму трансляцію вела, але поки що YouTube мені таки, такої можливості, на жаль, не дає. Тому що мені треба набрати тисячу підписників і там десять мільйонів, е, ну, щоб продивились мого відео. Ну, поки що в мене такого немає, тому трансляції в мене немає. Ну, наче так, я, я не пам'ятаю, там умови треба якісь там виконати. Ось. Пишіть в коментарях, поспілкуємось. Запишу ще якусь цікавеньку тему. Дякую. Гарного вам дня всім. Не хворійте.